Наступає новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ти хочеш зробити максимально продуктивним та досягти всіх своїх цілей, ти зробив правильний вибір, зайшов на це відео. Тому всім привіт, дорогі підписники! У цьому відео я розповім вам про мотивацію, про натхнення та як зробити свій рік набагато кращим та продуктивнішим. Став вподобаєчку, пиши комент і поїхали. Ну що, як же ж не втратити свій рік і не змити його в унітаз? І зробити найкращим його, легендарним і незабутнім. Перше правило – це робити фокус на своїх цілях. Без фокусу на своїх цілях в тебе успіху не буде. Будуть невдачі або довгий шлях. Зроби реальний фокус, не фокусуйся на незрозумілих речах, не деградуй, займайся нормальними справами, розвивайся, читай, щось роби нове і обов'язково в тебе все вийде. Не дивись на інших, дивись тільки на себе. Не треба дивитись на когось. Наприклад, ти можеш подивитися на мене, я там знімав відео, і ти думаєш, от мені теж таке знімати. Ні, знайди свою справу, пробуй це, пробуй це, це. І так ти знайдеш обов'язково свою справу. І там ти досягнеш свого успіху. Номер два. Це поставити правильну ціль на новий рік. Чіткі цілі робити, чіткі дії, і успіх не буде вас чекати. Як же ти можеш зробити чіткі цілі? Наприклад, поставив пробігти п'ять кілометрів. Перших своїх п'ять кілометрів, якщо ти не бігаєш. Як ти можеш зробити? Почати ходити, почати прибігати, почати реально вже бігти. І, звичайно, прибіжиш. Якщо ти будеш постійно думати, завтра, післязавтра, давай щось придумаю, а давай знайду тисячу відмовок, то що? Тебе його не буде. Тебе не буде цієї п'ятірочки. Зрозумій це, що переможців ніхто не судить, а програвших ніхто не щадить. Третє – це знайди свою улюблену справу і топи на весь максимум. Зроби її максимально досконало. Наприклад, я хочу зняти крутий відос. Я буду дивитися тисячу відео, як його зняти, буду пробувати знімати, передивлятися. І так я тільки його зніму. Без дій ти нічого не досягнеш. Слова – це круто, мотивація круто, але мотивація – це момент, а дисципліна – це вже результат. Тому що замотивувався сьогодні робити сто віджимань, але завтра вже не буде цієї мотивації. А дисципліна – це якраз буде завтра, післязавтра, після післязавтра. І так я через рік дійду до певного якогось результату. Наприклад, як біг. Я бігаю чотири роки. Якщо б я бігав би рідко, як я починав, в мене результату не було. Я бігав важко мені, я почав бігати кожен день. І результат мене не чекав. Наприклад, ти йдеш в чорній машині, повністю затонована, ти не бачиш дороги, не бачиш нічого, але ти хочеш вийти, змінити щось. Ти ризикуєш, виходиш, ти залишаєшся сам на дорозі, на своїх ногах. Але це може бути те саме місце, яке ти хочеш. Тобто люди як розцінюють ризик, це як невдача одразу. Як розцінюють інші люди, один процент, це як отримати свій результат. Наприклад, якщо там ціль стати багатим, то це вони розцінюють як стати багатим, а не як отримати невдачу. Тому зрозумій цю річ. Ну і на кінець додам, що знайди свою улюблену справу, якою ти будеш горіти завжди і надихатися. Так що ось таку вам зробив мотивацію невелику. Я думаю, що ти сам це розумієш все. Я хочу дарити в своєму каналі якесь натхнення, мотивацію і взагалі розказувати про своє життя. Звичайно, я знімаю про спорт, але ж спорт – це також життя. Тому хочеться дарувати вам позитив тільки, щоб ви після моїх переглядів відосиків кайфували, насолоджували, писали мені коментарі добрі.
Підтримували. Я вас також підтримав, і щоб все було прекрасно. Тому я вас, друзі, вітаю з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Якщо ви ще дивитесь в двадцять четвертому, то з наступаючим. Починай діяти, пиши свій план і давай. В тебе обов'язково все вийде. Мрій, самонавіюй, створюй своє бажання і йди до своїх цілей. Чому ти здаєшся? Тому що тобі щось сказали, ти порівнюєш на другого когось, ти порівнюєш себе з кимсь. Тому що я так само порівнюю себе з кимсь. Дивлюсь, там хтось створив канал, зняв двадцять роликів, і він уже отримав результат. А чому я зняв триста відео і не отримав того результату? Я дивлюсь, аналізую і розумію, що я знімаю нижчого рівня відео. От і все. Мені потрібно більше працювати. Так що я думаю, що твій цей дві тисячі двадцять п'ятий рік пройде дуже класно. Ти зрозумієш деякі речі, і я думаю, що ти його зробиш легендарним. Розірвуй цей рік прямо зараз, за цією мотивацією. Запиши прямо зараз блокнот або ручку і папер і записуй. Також ще ж наведу, що я досяг в цьому році. Давайте почнемо з спорту. У цьому році я виступив на багатьох змаганнях потужних. І в манежі, і по асфальту, і по стадіону. Які ж були потужні п'ятірочки, троєчки, півторашечки, навіть вісімсот бігав, десятки були класні, полумарафон важкий, але ж він наскільки мені запам'ятався. Він пройшов важко, складно, прикольно, але він, так скажемо, залишиться в мене в моментах і в емоціях. Давайте, якщо на цьому відео набереться більше десяти тисяч переглядів, ну, десятка якщо буде, то я біжу в цьому році марафон. Все за вами. Так скажемо, надіюсь, що сьогодні пройде він дуже шикарно і гарно. А ви пишіть мені, що Артем, ти все зможеш. Буду промовляти. Друзі, залишається фінішна пряма. Дякую бігуну підписнику. Також в цьому році я зняв дуже багато відосів в Інстаграм, Тікток, Ютуб, які були вдалі, невдалі, потужні, щось нове знімав, пробував удосконалювати. Ви дивились, підтримували, я там щось вичитував, читав, також займався ще криптою, пробував різні сфери. І так я йду до своїх цілей, до своєї мети. Також ви йдіть, ставте собі цілі, йдіть просто. І все. Не вибирайте поганий свій вибір, робіть собі найкращий вибір. І найкращий вибір – це який зробиш ти сам. От як можна зрозуміти, що цей рік пройшов гарно? А задай собі питання, чи я покращив свій результат, чи я зробив себе кращим, чи якось продвинувся у житті цьому, чи що зробив. От і все. Так ти дізнаєшся, чи ти йдеш вперед, чи ні. А так ти бажаю йти завжди вперед, вверх, вверх, вверх і тільки вверх. По фінансовим цілям, по спорту, по психології та по всьому, що тільки можеш, що ти бажаєш. Так що от згадай мої звернення в двадцять третьому році, які вони були слабенькі, в двадцять четвертому він також був слабенький, навіть цей, можливо, був слабенький, порівняно з наступним.
двадцять шостим роком, який буде. Так що давай, працюй, старайся, давай, я тобі даю позитив такий і заряд такої енергії. Я думаю, тебе все обов'язково вийде, і ти будеш найкращим. Я думаю, ти зрозумів, що хотів ти донести, і твій вибір сьогодні – це твоє завтра. Так що давай, починай діяти, доїдай свої новорічні салатики і приступай до роботи. Адже тебе чекає дві тисячі двадцять п'ятий рік, нові враження, нові емоції і взагалі нові досягнення, нові цілі. Так що, що, в тебе вихід тільки робити дії. І якщо в тебе є прямо зараз ідея, реалізуй прямо зараз. Є план, реалізуй прямо зараз. Не чекай кращого моменту, кращого моменту ніколи не буде. Це зрозумів вже мільйон раз. У мене деякі ідеї є ще з літа, які я до сих пір не реалізував. Тому що я залишаю на завтра, а завтра його не буде. В тебе тільки є сьогодні. І ще скажу таку річ, щоб ти постійно мотивувався. Передивлюйся відос декілька разів, на місяць навіть, тому що ти замотивувався в перший місяць, другий місяць, наступає третій місяць, ти вже трішки забуваєш, пропадає мотивація, те саме натхнення. І що? Ти трішки здуваєшся. А тебе повинно бути, що ти просто кожен місяць розриваєш. Ти результати тільки ростуть вверх, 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 або навіть хай вони не ростуть, вони все на тому самому рівні, на тому самому рівні, але не падають. Коли є падіння велике, то є великий зріст. Це зрозуміло. Так що давай, працюй, розвивайся, доїдай свої новорічні салатики, допивай стакан коли і давай за роботу. Тому всім бажаю провести дві тисячі двадцять п'ятий рік найкращим. дві тисячі двадцять п'ятий рік буде легендою. Тому давай.